Так, друзі, всім привіт! З вами Владислав Поліщук, і сьогодні ми будемо виконувати тренування на мобіліті кульшових суглобів по вашому ж запиту. Перша вправа і комплекс взагалом буде такий легенький, не тяжкий, ви його можете виконувати як і розминка перед тренуванням на ваші ноги. З тіла готовий до тренування основного. Починаємо із вправи. У нас буде ось такий. Руки на пояс є. В поясниці ми не прогинаємося ось так в цій позиції. Ми чуть-чуть підкрутили таз, є, і тримаємо нейтраль в поясничному відділі, щоб коли ми рух втягували сюди, щоб у нас поясниця отак не провалювалася, є, щоб у нас була вона більш рівніша, м'язи кору нас тримали. Втягнули. Раз. І таз відтяжку, носок на себе випрямили. Робимо в своїй зручній амплітуді, сильно не е, перевитягуємо, надмірно не робимо. Робимо в зручному е, положенні, так сказати, для себе. Якщо на коліно вам тут твердо, можете підкласти ще щось, щоб було пом'якше. І втягнули. Раз, два. І три, чотири, п'ять. Сильно не спішимо, можете ще повільніше навіть робити в своєму темпі. Шість. І в таз відтягнули, відчули натяг задньої лінії бедра. Сім. Вісім. Дев'ять. І десять. Міняємо ногу на іншу. Зафіксували зручне положення колінний суглоб. Є. Руки на пояс. Пам'ятаємо, нейтраль в поясничному відділі, не провалюємося, живіт не вип'ячуємо вперед, тримаємо гарненько. Раз, зібралися. І поїхали. Раз, два. Ось так, відтяжка. Два. Поїхали. Три. Такі динамічні рухи. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Хорошо, плавно втягуємо. Вісім. Контролюємо поясничний відділ. Дев'ять. Коли рух втягуємо вперед, корпусом не навалюємося. Тримаємо його. І десять. Для наступної вправи нам потрібно в повний сід прийняти положення. Повний сід – це ось. Раз. Є. Сіли. Руки у нас не ось тут, руки у нас всередині. Є. Ставимо руки на голеностоп зверху і відтягуємо таз зверху. Теж робимо в своїй амплітуді, наскільки у вас виходить розігнути ногу, наскільки ви її розгинаєте. Тримаєте руки ось тут. Раз. І сідаємо вниз. Коліна у нас йдуть назовні. Два.
Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Є. Третя вправа. Сідаємо. З положення сидячи виконуємо боковий перекат. Раз. Є. Два. Якщо вам в положенні сидячи, тримаючи руки зверху, тяжкувато трішки виконувати, то ставимо руки назад і перекатуємо ось так. Чотири, п'ять, шість. По десять на кожну сторону. Є. Коліно закладуємо в пол, це в пол теж. Три, чотири, п'ять, шість. Слідкуємо, щоб ми, коли ноги ось так перекатували, щоб ми їх не піднімали і не ставили. Ми їх перекатуємо ось так в повній амплітуді, щоб у нас отут кульшовий суглоб провернувся повністю. Давайте ще зробимо по три на кожну сторону. Раз, два і три. Закінчили. Далі наступна вправа. Стопи ставимо поширше. Є, і з відтяжкою таза виконуємо ось такі легенькі перекати. Можемо занадто глибоко поки не опускатися. Можемо в невеликій амплітуді перекатуємося з однієї сторони на іншу. Іншу ногу стараємося тримати пряму. Є, на всю стопу у нас упор йде. В носок ми не втискуємо, вся стопа притиснута. І відслідковуємо, щоб коліно у нас ось так не йшло всередину. Є, тримаємо його рівно. І виконуємо перекатики. Давайте по п'ять на кожну сторону ще. Раз, два, три, чотири. Стоп. І остання вправа в даному комплексі. Сідаємо. Є одна нога у нас випрямлена, іншу ми тримаємо ось так руками. І уявляємо, що в нас тут невеличкий такий є якась перешкода, і ми над нею малюємо певну лінію і ногою будемо переводити навколо. Зверху вниз. Раз, два, чотири, п'ять, шість, сім, Вісім. Теж в своїй зручній амплітуді робимо. І стоп. Міняємо. Раз, два. Раз, два. Хорошо. Три. Чотири. Виконуємо по десять повторень кожного, кожної вправи. Якщо тяжкувато, можемо зменшити повторення, розділити, по п'ять виконувати. Виконали на одну ногу, на іншу по п'ять, потім розділили знову п'ять на одну, п'ять на іншу, так як вам зручненько. Перший комплекс у нас є.